Під Миколаївською облдержадміністрацією зібрались активісти. Назвали свою акцію «Майдан-2», обіцяють стояти день і ніч до тих пір, поки не задовольнять всі їхні вимоги. Подробиці далі.
Головні вимоги активістів – відставка Вадима Мерікова та всієї його команди. Миколаївці мають надію, що, стоячи під облдержадміністрацією день і ніч безстроково, зможуть достукатись до президента.
Этот беспредел, который творится, творится руками представителей, которые называют себя властью и находятся в этом здании. Вся общественность и сегодня, и завтра, и в ближайшие дни мы будем стоять до тех пор, и поверьте мне, мы будем стоять один человек, два человека, но нас отсюда могут только вынести.
Активісти вже розпочали розгортати намети. Обіцяють, що будуть бочки з багаттям, шини. Мають на меті розклеїти обяви містом, аби заручитись підтримкою городян. До миколаївських активістів скоро приєднаються військові та добровольчі загони. Вже приїхала самооборона Майдану з Одеси.
Вони звернулись до нас по допомогу. Да? От, ми неодноразово допомагали одне одному, ну, тому ми тут.
Активісти не хочуть спілкуватись з владою і навіть не просять, аби до них вийшли. Мовляв, вони вже багато часу просять навести лад на Миколаївщині, особливо знищити корупцію. Наші кореспонденти продовжують слідкувати за подіями, що відбуваються біля облдержадміністрації. Подробиці у наших випусках новин. Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.